Якщо вам телефонують з невідомого номера і кажуть, що ваш родич у біді, не поспішайте викладати незнайомцю гроші на владнання проблеми. Просто на вас натрапив аферист. У міліції запевняють, останнім часом побільшало звернень від ошуканих чернігівців, які повірили на слово шахраям.
Повідомляли, що е, шахраї телефонували їм, представлялися працівниками міліції. Повідомляли, що е, або син, або якийсь з родичів знаходиться в міліції, і е, за його е, визволення, так, тобто, е, так, так кажучи, вони е, необхідно е, заплатити деяку суму.
Останній такий випадок трапився днями. Молодик зателефонував жінці і повідомив, що у її сина неприємності, і вимагав гроші, аби владнати ситуацію. Та поживитися шахраю не вдалося. Працівники карного розшуку його знайшли.
Е, Ним виявився двадцятичотирирічний злочинець, раніше е, засуджений за шахрайство. На той час він уже виїхав за межі Чернігівської області, але е, ми е, змогли його вирахувати і е, затримати. Е, В теперішній час злочинець знаходиться за ґратами в СІЗО і е, м, доведена причетність е, е, його до майже тридцяти злочинів.
За всіма фактами його шахрайських дій відкриті кримінальні провадження за частиною другої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб, або таке, що завдало значної шкоди потерпілому». Карається штрафом від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на срок від одного до двох років, або обмеженням волі на срок до п'яти років, або позбавленням волі на срок до трьох років. Триває досудове розслідування.